Громадська організація Motion Plus у партнерстві з Первомайським відділом культури влітку цього року подали грантову заявку до благодійної організації «Благодійний фонд «Право на захист» саме по волонтерському хабу, який працює з перших днів повномасштабного вторгнення. Наші волонтери, які постійно сидять тут на видачі, потребували також до себе уваги, і проєкт був націлений на покращення умов видачі саме для волонтерів. В рамках цього проєкту було закуплено оргтехніку та обладнання для прийому їжі, це мікрохвильовка, холодильники та інше, що дозволить нашим волонтерам, навіть тим, хто розгружає цілі фури, це близько там двадцять-тридцять інколи людей, також перепочити, попити каву, чай. Це дуже такі умови, зараз похолодало, це можливість зігрітися, навіть перепочити. Це в першу чергу турбота про наших волонтерів, які щодня працюють для наших переселенців та мешканців, які отримують тут гуманітарну допомогу. Дякуємо нашим волонтерам за їхню роботу. Ми дуже цінуємо і поважаємо їх працю, бо дуже багато приходиться через себе пропускати різних емоцій і всього іншого. Тому ми вважаємо, що подібні проекти трішки підтримають їх, вони відчують, що за них також пам'ятають, про них турбуються, і вони будуть і надалі допомагати працювати в цьому волонтерському хабі чи пункту видачі гуманітарної допомоги.
З початком війни в нашому місті розпочався дуже потужний волонтерський рух. Багато людей було залучено для допомоги тим, хто постраждав. І це вже третій рік поспіль. Але виникла ідея допомогти і тим, хто допомагає, тому що не дуже гарні були умови для волонтерів, не було де попити чаю, не було оргтехніки, працювали довгий час на своїй техніці. Тому вирішили ми поліпшити умови для людей, які займаються волонтерством. Дякуємо благодійній організації «Благодійний фонд «Право на захист» за те, що обрали саме нас і дали можливість покращити умови нашим волонтерам. Ну, а ми, в свою чергу, просто зобов'язані допомагати іншим.
Я з міста Куп'янськ. У нас там жесть, нас бомблять цілими сутками, там с- не, не, не стухає вообще канонада вот это с утра до ночи. А сейчас мы находимся в гуманитарном центре, где гуманитарку выдают. Нас тут сразу обслужили культурно, все, нас тут сразу поставили на учет, сразу предложили то и сё, все предлагают. Спасибо вам большое за все, мы очень вам благодарны.